Для шарнірів буду використовувати силіконову змазку, монтажна паста. Це заміс. Сюди входить літієва змазка зеленого кольору, силіконова змазка. І ще я сюди додав ось таку змазку. Можливо, багато хто нею користується. Дуже гарна змазка. Вона недорога, вона червоного кольору, густа і тягуча. Отже, почну зі змазки штока. Нанесу трошки силіконової змазки на шток амортизатора для того, щоб мастився сальник. Небагато. На саму гайку. Тут теж потрібна змазка. Вона на цій пасті навіть тримається. Теж зручно для монтажу. Ставлю втулочки на місце. Вісь. Амортизатор готовий до установки.